Зміна, Сережа, починається игра.
Друзі, розпочинаємо наступний матч. І в нас наступні команди – це Зміна та UCSA грають між собою. Бачили ми вже на полі обидві команди. Що ж, свисток, і розпочалися 22 хвилини попереду матчу. Бажаємо гарного футболу, гарного перегляду вам, дорогі вболівальники, всі, хто зібралися під трансляцію зараз дивитися цей матч. Ну і футболістам також бажаємо гарної гри.
Данечка, включайся, Сережа, включайтеся, Сережа, включайтеся. Та що ж ти програєш, Сережка? Ну встріще, Сереж. Чуть-чуть з поля.
Небезпечна помилка зараз могла бути біля воріт UCSA, але вчасно виправляється голкіпер.
Він далеко вибиває, далеко вибиває. Давід, вибивай. Два, убрав, убрав. Даня, не стій, відкривайся трохи. Сережка, м'яч! Ну що ви йдете задом до м'яча, Сереж? До нього, до нього. Все, назад. До нього! Ну воротаря перекривайте, хлопчики.
Пустіть м'яч вниз! Виворот! Такі передачі не можна давати.
І отягуйся в бровку, в бровку.
Давид, уже ти должен там бути. Вау!
Небезпечний простріл зараз по воротах. Трохи над перекладиною поперечиною пролітає м'яч.
Перехватив, Мак. Давид, твій винос. Да. Даня, твій. До неї, до неї, до неї, до дівочки. Есть Леха, сразу Леха. Леха. Да, Леха. Резче до нього! Він ошибеться. Забрав, да. Все.
Бий!
Хорошо. Та бий, Сережка!
Зміна в атаці, друзі! Перепрошую, тут, напевно, трохи не докрутили камеру.
Смена, Сережка, смена.
Гол зараз був.
Друга вийшла. Права слева.
Забиває Зміна перший м'яч у ворота Юкси.
Даня, Следующая тройка до мене, Леха до мене.
А не було там нічого, ну реф, ну ви.
Артем, Артем, ты, сынок, підстраховуй последний, ти последний.
Воно диви. Ярина, сідай нижче! Сідай нижче! Макс, диви, ворота буде бити!
Макс, ворота буде бити.
Ярина перед нею! За нею! Отак!
Оце м'яча, яке у нас тут, це м'яча приймає. Оце. Як можна так м'яча прийняти, хлопці? Як отако м'яча прийняти?
Уходь, Тьома, один! Пас, Діма є! Діма є! А не було нічого?
Играй. 5 метрів проси, 5, 5.
Тьома, розвертайся!
Обводь. Все, Тіма.
Тьомчик, аут.
Дімка, вийди сюди, хай котне тобі. Синій аут.
Артем, кого ти слухаєш? Ви б'єте, Артем.
Діма, підійди, хай удар в ворота просто. Хай котне тобі, так як я вас вчив.
Все, і вбігай до... Діма, ну вона ж прикриє тебе, біжи до воріт, Діма.
Це все не то.
До неї, до неї.
Це все не то.
Льоша.
Я їм тільки що розказав, котни, удар в ворота.
Пас!
Дімка, Тьома, бий, Тьома. Тьома, Тьома, Тьома.
Тьома б'є.
Тьома хай б'є.
Ні, ні, цей Тьома.
Ярина. Ярина. Ні. Вернись, вернись, вернись. На білу точку стань і стій.
Небезпечний штрафний удар зараз був у виконанні зміни і,
Назад, назад.
Хорошо, Тьома.
перепрошую, стійка там зараз рятувала ворота UCSA.
Сам не попав. Дімка, бий зразу!
Ще момент. Удар.
Бий! Бий! Ого! В ворота попадай!
Діма ближче, Діма ближче. Він буде зараз розігрувати, Діма, ближче.
Тьома, все, встречайте зразу!
Побігли в нього.
Встречайте!
Все.
Нападай! Забирай м'яч! Забирай і там! Все! Ярина, котни Тьомі! Так як Славік вас учив!
Та не кричи, як Славік кричи, вони зараз переучуються.
Не знаю. Ні, оце неправильний аут.
Вони зараз переучуються по-другому. Ще раз, Артем, подай з тієї сторони.
Заходь в штрафну!
Якщо хочеш бити, то ближче підійди, ти отсюда не попадеш. Артем, дивися, що стояв. Просив. Ще раз.
Проси! Кричи, проси! Воротар є!
Все.
Та там мішають її вести.
Кутовий удар для зміни.
Можна зміну робити.
Макс, у ворота бий!
Ну все, розтяни, нам вже атаку треба м'яч держати, а не просто вдарити кудись і все. Все, ждем. Винос. Пас воно стоїть.
Так не можна передачу давати.
Дальше. Пішов, пішов, пішов.
Іди, іди, іди.
Куди ти йдеш, Діма? Сіні, Діма.
Встречайте, встречайте вже!
Ну до нього, Діма, вона не виб'є, він не виб'є, Діма.
Ні, він там вже свободно.
Нічого свободний, аут вибив. Вона дала аут. Винос. Все, вдвоєм!
Футбол! 2 в 1!
Та блядь. Ну, Діма, що ти робиш, Діма? Скільки там осталось?
Я вам казав зміну вже.
А, вже зміна, то ти кажи громко.
Да.
Діма в угол зараз піде.
Діма ближче, Діма, ближче до неї.
Артем, руки ззаді.
Дім!
Артем, ззаді игрок! Максим, Максу смена, чуй?
Що?
Есть, Макс!
Ми тут. О, ну сюди! Тьома!
Штрафний удар для Зміни.
Діма, пробий, Діма! Діма, пробий. Макс, Діма проб'є.
Діма, хай проб'є.
Діма проб'є, йди до штанги туди. Артем, йди до штанги йди туди, Артем.
Ярина, йди! Ярина, за 12-ю з дівочкою.
Все, бий.
Бий! Диви, тобі ближній угол відкритий, бач?
Ближній угол, Діма. Ближній угол відкрит. Та йоп твою мать. Назад, смій.
Небезпечний удар зараз класний був від гравчині команди UCSA.
Забирай, забирай, резче! Убивай, убивай, сам я!
Друзі, удар і дотискає зараз суперника все ж таки і з правого флангу пробиває влучно у нижній кут воріт. 2-0 на рахунку.
Забирай!
Бий! Бий ворота!
Назад, Ярик, назад! В зоні там.
8 хвилин та 45 секунд залишається зіграти в матчі.
Ближче! Артем, ближче! Артем, туда ближче!
До дівчинки підійде.
Молодец, Ярик! Удар!
Бий!
Молодец! Назад, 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 назад! Яричок, все, забрав! Все, не бігай за ним, хай стоїть. Ярик, не бігай. Ну!
Небезпечно і знову парирує голкіпер. І тут другий раз, друзі, добивання. І все ж таки у воротах м'яч. Зміна забиває третій гол.
Все, давай, забирай. Все, один, забивай! Закривай ігру.
Друзі, 1, 17 номер вихід. Голкіпер фіксує цей удар.
Ярик твій, молодець. Пас.
Ще один постріл повз ворота.
Артем, цей Макарчик, хорошо, тільки Артем стояв, надо було брати. Зараз. Все, забрав, Артем, забрав.
Удар небезпечно. Знову голкіпер на місці.
Рядом, Артем, а рядом, рядом. Все,
До нього, до нього зразу!
забрав, да, Артем, да. Ярик, твій. Хорошо, хорошо. До нього, до нього, до нього. Молодец, молодец. Артем, втомився? Вертайся назад. О!
Я чітко так.
Артем, пусти ворота! Смена!
Смена, давай, добьем! Четверка сила! Давай добьем, бегом, бегом, бегом!
Виходь,
Наши, наши! Аут!
Вау! Хорош, Леша, хорош! Хорош, синок, піднімайся, піднімайся, назад! Лешенька, а там ти, Леш, отам. Вони зараз
До його підійде! Льош, Льоша! До його підійде! І коло його стій!
Давид!
Серега! Серий! Воно!
Змін, ззаді.
Давай, Ваня, до тебе все прийшов. Ваня,
Ну, первая игра, мы разобрали ее в раздевалке.
Даня, він далеко вибиває.
Сейчас долгий даешь, чудо перекос.
Все, назад, Льоша, назад, бо він буде вибивати, Льоша.
Перекос, он не забил. Нет, Арсений, если ты не знаешь, кому дать, ты выбиваешь его.
Діма, бий!
Тут трое на поле. Артем сел, зачем ты
До кінця, з ним. Льошечка, помагай.
Ему говорит, смена, он садится на замену.
Да, Сереж.
Що ти, блядь, думаєш?
Даня, задній игрок, він ногою вибиває. Даня, задній игрок. Помагай, Даня, помагай. Удар, Льош! Сереж, до воротаря йде, Серий. Удар до воротаря йде.
Сейчас ще минутка.
Даня, твій. Да, да, розбіглися, Сережка, розбіглися. Та пас, Сережа! Ну пас, диви, Льошка сам стоїть.
Чотири забивай.
Все, отходь, бро.
Ручки були! Сережа, ігруй!
Даня, Даня, Даня!
Даня, воротар є! Проси дальше! Іди!
Підходь ближче.
Підходь, проси ближче.
Пенальті, рука. Ще раз. Максим, диви, де Максим? Підбігай, підбігай.
Ні.
Все, розведи, не бий, розведи.
Можна зміну робити.
Вау, хорош!
Можна зміну робити.
Даня, твій! За тебе. Ушов, ушов з ним, забрав. Да! Помагай, Даня.
Стріляй!
Небезпечно, друзі, біля воріт зараз і добивають. Все ж таки з другої спроби чи з третьої спроби Зміна забиває четвертий м'яч у ворота.
Смена! Смена!
Молодці!
Як прізвище? Калініченко.
І побігли! Вперед!
Все, побігли вперед!
Все, хай виходить. Артем, є синок. Ні, вже не треба. Спокійно. Спокійно, все є. І побіг, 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 побіг. Пас. Блядь. Пішком идет! До нього, Артем, чи це як тут, Діма? Забрав!
Друзі, що ж на останніх секундах забиває ще Зміна один м'яч, і матч завершено з рахунком 5-0 на користь Зміни. Що ж, а ми рухаємося далі. Наступний матч, наступна трансляція за декілька хвилин.